Всім привіт! Я вас вітаю в новому vlogmas. Хочу трошки поділитися, як будуть в мене проходити цей період, ці свята, підготовка і так далі. В планах у мене багато всього. Перше, ми сьогодні нарешті будемо прикрашати дім, <laughs> ялинку, да, тому що випав перший сніг і вже пора, бо вже Миколай пройшов, а ми ще і не прикрашали, да, дім. Треба почати це робити. Також в планах купити подарунки, сходити на майстер-клас, щоб зробити класну е, композицію на стіл. Я минулого року ходила, цього теж хочу. Е, зробити подарунки своїм друзям і е, батькам, і родичам взагалі. У мене є одна класна ідея, я вам покажу своїми руками. Да, це пов'язано з моїм хобі. Ну, коротше, не буду вам розкривати всі таємниці. Продовжуйте дивитись влог далі, і я впевнена, що вам буде цікаво. Тому погнали! І не забудьте підписатись, тому що в нас зовсім трохи залишилось до того, щоб добити першу тисячу нарешті. І поставити лайк, звичайно, написати коментар, як вам цей влог. Не забувайте, будь ласка, підтримувати мій україномовний канал, це допомагає йому просуватися.
Mm-hmm. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas light. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just wanna fall in love this Christmas. Ooh. I don't need a fancy watch. You can give the elves a break. No, you can't make it in the shop. You can't put it on your sleigh. You know me so well that nobody else can do what you do.
Так, хочу з вами поділитись те, що я придумала робити для своїх друзів, рідних на ці різдвяні свята. Я вирішила, що хочу кожному зробити свічку. Хто не знає, я давно маю таке хобі, свічковаріння, да? І я вирішила зробити кожному унікальну свічку, і, коротше, в мене багато є покупочок, хочу вам показати. Так, перше, що я купила, це величезну кількість воску.
Два кілограма, да, я надіюсь, мені це стане, бо в мене ще є, звичайно, але це основне. А потім я купила різні аромати. Я купила аромат е, карамельного попкорну, е, це ялинка, це також ялинка. Е, потім аромат е, цього імбирного печива, да? Ні, пряників. Да, імбирних, ох, пряників. І е, останнє це є е, різдвяне вогнище. Я така думаю, цікаво, як вони передадуть цей аромат. Ну, воно дуже цікаво пахне, мені сподобався аромат. Ось, тому я кожному буду робити таку свічечку. Я купила ще е, баночки. Коротше, ось у мене тут їх велика кількість, ну тут не видно. Отак вам постараюся якось показати. Може, надіюсь, там видно щось, да? І кожна баночка, отак вони виглядають. Невелика така, з кришечкою. Мінімалістична, взагалі, дуже прикольно виглядати. І особливо мені подобається, що я кожному аромат свій зроблю, знаєте. Це буде класно. І ще до чого я додумалася. Думаю, так, баночка це прикольно, але хочеться якусь наклеючку. <laughs> Я вирішила не заморачуватись, типу не замовляти прямо на якісь наклейки, а купила принтер. Да, я вирішила не заморачуватись, купила принтер для наклеєчок. Коротше, ось, у мене тут, я покажу, як він виглядає. Ось такий він. А тут є вже ця ленточка, да? Його підключаєш до додатку і типу можеш вибирати, коротше, який хочеш малюнок, який хочеш надпис, редагувати і так далі. Ось, я як тест зробила один ось такий варіант. Не знаю, чи залишиться цей, надіюсь, його видно. На телефоні там можна по-різному редагувати. Я просто як тест попробувала подивитися, як воно малює, пише і так далі. Ось. Відповідно, потім ти береш цю баночку і отак клеїш. Звичайно, це не супер якась <laughs> красива етикетка, але мені здається, що прикольно буде, якщо я кожному підпишу якось по-особливому. Да? Типу, будемо з вами разом варити свічки, <laughs> робити теж таку підготовку до свята. Я думаю, це прикольний подарунок. Воно затишно, тому що ну, там на Різдво часто запалюють свічку, да, і так далі. І те, що я вибрала для кожного аромат, який, мені здається, буде пасувати або людині, або просто сподобається. І якісь особливі наліпки зробити. Тому беріть собі таку ідею, якщо вдруг ви займаєтеся <laughs> теж якимось хобі або хотіли би щось таке зробити. А це не так складно, як здається. Да, понятно, треба це все купити, віск і так далі. Але, не знаю, мені це подобається, і я дуже надію, що ну, як цей подарунок оцінять, тому що це те, що точно зроблено своїми руками. І, да, з любов'ю, як то кажуть. <laughs> Всім привіт! Я зараз хочу собі зробити чайок. Щось так якось зимно, і захотілося чаю. І е, сьогодні такий день трохи розслаблений. Е, я сьогодні не маю ніякої особливої роботи. По плану, <laughs> дай Бог, купити сьогодні квитки. Е, квитки на літак. Я у лютому буду їхати в теплі країни, <laughs> скажімо так. І е, треба купити, але треба зареєструватися, я щось не можу зареєструвати, щоб, коротше, милі накопичувати. І по плану сьогодні зварити свічки. Да, будемо з вами варити свічки. До Різдва вже залишилось не так багато часу, тому хочу зробити свічки на подарунок, те, що я вам розповідала, друзям і рідним, декому вже відправити. І завтра буду йти на майстер-клас, буду робити композицію на стіл, тому також візьму вас з собою. Надіюсь, вам теж настрій трошечки підніметься, бо у мене після цих майстер-класів завжди атмосфера, настрій просто ось тут. Да, так що буде цікаво, не переключайтеся. <laughs> Чай, який буду робити? Буду робити ось цей йогі з мандарином. Він з кофеїном, тому на нічого не п'ю. І вирішила заодно вам показати чаї, які в мене є. Бо я перед осіннім періодом завжди на iHerb, да, хто, хто цікавиться, де чаї купляю, на iHerb. Вони не дешеві, але, повірте, вони такі смачні, <laughs> вони настільки концентровані, що ну, це вартує того. І вирішила показати вам чаї, які в мене є. Оп, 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 така кількість. Е, бо якісь класні, якісь не дуже, тому можу вам дещо порекомендувати. Значить, цей, е, він з кофеїном, е, з мандаринкою, дуже смачний. Потім цей з лавандою і медом, він без кофеїну, теж такий розслабляючий на вечір. <laughs> Це фруктовий, непоганий, але ну, не супер, не бог знати що. Да? Це з трояндою, він також з кофеїном, і ну, такий нейтральний, я би не сказала, що самий смачний. <laughs> Ось цей без кофеїну дуже любить мій чоловік, він з шоколадом, да. <laughs> Повірте, є такі навіть чаї, я навіть не знала до, про існування таких, але вони є. Він каже, що йому дуже подобається, я не фанат, то більше для нього. А от який чай мій був любимий, <laughs> це ось цей. Він з мелатоніном, він з корицею, ромашкою, ваніллю. На смак просто топ, один із найкращих чаїв, які я пила. І те, що тут є мелатонін, просто в якийсь момент <laughs> зірвало мені мозок. Тому що я дуже важко засинала. І в цей момент, коли я почала на вечір пити оцей чай мелатоніном, я почала засинати так швидко, що я просто в шоці. І для мене, знаєте, відкрилась оця нова сфера, бо я думала, що це просто моя особливість, що я довго засинаю, довго думаю, в мене багато, ну, типу, знаєте, активний дуже мозок, він не заспокоюється ніколи.
Е, і я думала, що ну, це просто я така, але насправді <laughs> це просто мені не вистачає мелатоніну. Да? Хто не знає, мелатонін у нас виробляється в організмі, це нормально, що його можна пити звні, скажімо так, десь додавати, це не якась там хімічна речовина і так далі, це все природньо, все окей. І цей чай мені дійсно допоміг в якийсь момент дуже сильно ем, переосмислити то, <laughs> як можна спати, як можна просинатися, як можна набагато бути активнішою. І чай вже це майже закінчився, да? Да, там один пакетик залишився. І я зрозуміла, що мелатонін – це тема, і купила <laughs> собі мелатонін просто в капсулах, да? Тобто тут три міліграми. Я тепер сплю як дитина. Я навіть не хочу проснатись, бо сон настільки крепкий, настільки класний, я засинаю, ну, за хвилин п'ять. Раніше я могла по дві-три години крутитись, повірте. Так що, в кого є такі проблеми, дівчатки, рекомендую, спробуйте. Повірте мені, потім напишете мені в коментарях, якщо купите, і відчуєте цю різницю, ви будете мені дякувати сто разів, бо я собі дякувала сто разів, що я ем, вирішила це зробити.
А для меня это было что сейчас поняла ваша ответственность. Я выбирала какие-то подарки для моих близких. Ну, нет так нет. Хотя, если очень хорошо, в следующем году я скажу. А я думала, что даже если он перестанет быть белым, что белое я только сейчас это поняла. Но просто мне захотелось красного, и как бы звезда белая.
Так, я вже закінчила. <laughs> Стільки свічок у мене вийшло. Одна тут з карамелькою, одну тут маленьку залила, бо забагато <laughs> використала воску. Одна з імбирним печивом. Тут трошечки фітіль, але я завтра це поправлю. Дві оці це з ялинкою, ароматом ялинки, і одна ця з різдвяне вогнище. Ось, ще застигає, вона остання. Завтра вже буду клеїти на них оці наклеєчки, тому що хочу, щоб вони застигли. Блін, я пишаюся. <laughs> Клас. Дуже рада, надіюсь, всім сподобаються мої такі маленькі подаруночки на Різдво і Новий рік. Я приїхала в центр. Сьогодні неділя, і Макс мене привіз. Я йду на різдвяний, коротше, робити ці не віночки, а на стіл оцю, знаєте, різдвяну композицію. Ось, тому йду. Так уже в центрі гарно. Ось, але я трошки захворіла, <laughs> бо погано себе почуваю, тому така не дуже в настрої, але, надіюсь, новорічний настрій <laughs> знайдеться.
Waking up on Christmas, children dreaming without a care. Tis the season most everywhere, so come home, there's no better place. Waking up on Christmas Day.
Tinsel wrapped around the tree, snowflakes dancing in the street. Presents tied up with a string for you and me. So grab your stocking above the fire. Bells are rocking to the choir. No, nothing else is the same. Waking up on Christmas Day.
А, копи. Саме вчасно.
Mm.
І вам веселого Різдва. Аеропорти роблять із людей таких мудил.
Так, всім привіт. З усіх з Різдвом. У нас сьогодні святий вечір. <laughs> Ми їдемо до батьків Макса. М-м, зараз Макс відчищає машину, бо сніг нападав. Веземо коробку від нашого фозібота, бо у нас нема додому її зберігати, а її треба зберігати, бо там гарантія. Ось. Тому так, їдемо на вечерю до батьків. Ось. Я сьогодні вже трохи краще себе почуваю. Завтра ми йдемо в гості до наших друзів. Того року вони були до нас в гості на Різдво, цього року, цього року ми до них. Таки міняємося. <laughs> Ось, коротше, так що так. Ну що, вітаю всіх вас з Різдвом. На сьогодні перший день Різдва. І ми збираємось до друзів. <laughs> Я, коротше, вирішила, що з пустими руками до друзів не ходять, да? І напекла пончиків. Да? Пончиків і ще також друзям свічку. Да? В них з ароматом ялинки. Образ у мене на ці всі свята <laughs> один той самий. Чесно, немає якось сил змінювати ще образи. Я сьогодні проснулась, мене ще гірше заклало, да, надіюсь, трошечки пройде. П'ю ті фервекси, але мало ото ефективно, на жаль. Тому да, їдемо в гості. Погнали!
Велике, не завелике.
Угу. Keep watching your plane.
Ні, у нас у нас
Від камня.
Вонік, сидиш, а він ходить туди, де ми вчимося.
Ну що, наостанок цього vlogmas <laughs> вирішила вам записати таку невеличку частинку про якісь свої роздуми, про, знаєте, підвести підсумки, як то зараз модно, минулого року. В інстаграмі розповідала про факапи і невдачі, які цього року <laughs> не вдались, що не вийшло зробити, де я облажалась, можна так сказати. А тут вирішила згадати трошки позитивних моментів, чого саме навчив мене двадцять четвертий рік і що він мені подарував, що я змогла реалізувати. Хочеться, знаєте, десь, десь все-таки ці підсумки підвести. Найбільше досягнення минулого року – це навчитись слухати себе, свій стан і зрозуміти, що всі мої досягнення, все в житті, що в мене вийшло реалізувати і вийде реалізувати, залежить від того, як я себе почуваю, який в мене стан, які в мене думки, про що я думаю і так далі. Тобто спершу ми піклуємось про свій стан. В першу чергу я піклуюсь про себе, а далі про всіх інших. Знаєте, це як в літаку. Спочатку ти маску одягаєш на себе, а далі на інших. Так само ця аналогія працює в житті. Як тільки я це зрозуміла, то я побачила велику кардинальну різницю між двадцять третім роком, де я пахала як коняка і стільки ж просто а, хворіла. Тобто я хворіла, мені здається, більшу частину року <laughs> і не розуміла, чого то так. Як тільки я почала більше витрачати гроші на себе, як тільки я почала більше приділяти ресурсу собі, як тільки я почала більше відпочивати, так одночасно я почала більше заробляти. Щоб ви розуміли, у двадцять третьому році я впахувалась як коняка, я не відпочивала взагалі, і я заробляла набагато менше, ніж цього року, де я собі дозволяла робити великі вихідні, величезні відпустки, да. Тобто багато дозволяла собі жити, <laughs> витрачати, скажімо так, кошти на себе і менше, набагато менше працювала. А в результаті по звітності я подивилась, я за цей рік заробила набагато більше, ніж минулий рік. Тож я тепер роблю ставку завжди на себе. Як тільки я добре себе почуваю, як тільки я умовно в ресурсі, так в мене виходить все, що я собі запланувала, всі якісь, не знаю, проекти, все просто реалізовується. Тому потрібно просто в якийсь момент прийняти, що не так важливо кількість того, як ти <laughs> працюєш, як якість. Не так важливо, як ти упахуєшся, да, скільки ти не відпочиваєш, як те, скільки ти відпочиваєш, і як ти відновлюєшся, і як ти наповнюєшся. Бо від цього напряму залежить мій успіх від того, як я відпочиваю, як я себе відновлюю. Другий момент, який мені дався в двадцять четвертому році, це А, поїздки. Я дуже сильно люблю подорожувати, але в мене не було розуміння, як можна подорожувати зараз, якщо чоловік не може їздити, мені не виходить там з друзями, <laughs> знаєте, якусь собі знайти компанію. А, тобто у всіх свої якісь ідеї, да, не всім там підходить ті дати і так далі. Тобто я не могла ніяк оце організувати, знаєте. Тобто я, я у, у, у своїй голові опускала ці можливості, ці роки, і коли я можу зараз е, дозволити собі подорожі, але не подорожую. І цей рік мені просто один раз осінило мене, як це можна робити, що є спеціальні тури, які організовують для дівчат, компанія дівчат, які <laughs> беруть оті дати, їдуть в той напрямок, якщо тобі підходить, супер, ти можеш поїхати. І так цього року я поїхала в Сицилію, і це була дуже крута поїздка. Я дуже рада, що я все ж таки наважилась, хоча, знаєте, в той момент, коли ти хочеш щось купити, якусь оплатити поїздку, завжди щось буде не до того. Я кожен <laughs> раз себе зупиняю, бо в мене там витрати, там я не знаю, що буде і так, і так, і так. І кожен раз потім, коли я їду, я кожен раз собі потім дякую, кажу: Яна, це правильне рішення. Тобі дуже сильно потрібні подорожі, тобі потрібно їздити, бо в той момент, знаєте, я насправді відчуваю себе щасливою. Не знаю, подорожі мені дуже сильно допомагають, вони дуже сильно мене наповнюють. Який там місяць не купую собі якусь хотілку, типу там Dyson або ще чогось, але я вже <laughs> в десять разів більше витратила на поїздку, яка в мене буде в лютому. Да? Тобто я собі вже сказала: ні, ти будеш втілювати всі свої мрії, як, і коли, як не зараз, ну коли, як не зараз. Тобто в тебе є зараз і сили, і молодість, і натхнення, і гроші нарешті, да, ти можеш це все реалізовувати, і потрібно це реалізовувати зараз. Не колись там потім ти поїдеш в ту Італію, не колись там потім ти поїдеш на ті Балі. Ні, брати і робити це зараз. Бо зараз це найкращий і найідеальніший час. Кращого часу ніколи не буде. І останнє – це розуміння того, що можна починати все з нуля. Незалежно скільки тобі років, ти можеш просто почати все з нуля. Ти можеш звільнитися з іншої роботи, перейти в іншу сферу. Ти можеш, не знаю, просто там в тридцять років почати вперше займатися спортом і будувати тіло, хоча до того ніколи не займалась. Ти можеш, не знаю, кинути стосунки, які були з тобою роками, типу, і знайти нові. Ти можеш переїхати в інше місце і почати все з нуля. Для мене оце якесь таке було відкриття, що незалежно в якій ти стадії, що, де ти, як ти живеш, ти можеш кинути в один момент все, закрити якийсь етап свого життя і почати все з нуля. І в тебе може це вийти, і може вийти навіть краще, ніж було до. Тобто ми так боїмося якихось змін кардинальних, але ці кардинальні зміни іноді ми потребуємо їх, да? Але так важко на це наважитись. І це ваш знак, розумієте? Я на початку року завела новий інстаграм. <laughs> Думаю, ви бачили цю всю епопею, які складнощі було, але Я розумію, що це було дуже складне рішення для мене, да, тому що це напряму пов'язано з моєю кар'єрою, <laughs> да, і я розуміла, що наслідки, я не знаю, які будуть, чи в мене вийде, чи в мене не вийде. Да. І в процесі, звичайно, були ті всі складнощі, коли мені півроку накручували ботів і так далі, але зараз, от сидячи, я розумію, що це було одне з найкращих рішень, тому що це дало мені ті, скажімо так, результати, яких я і очікувала, да, для чого я це робила, я і це і отримала. Хоча, можливо, не в моменті, можливо, не так, як я хотіла, бо не все так, як ми собі плануємо, <laughs> стається в цьому житті. Але це для, це мій був початок, да, типу, це те, з чого починала я, типу, да, я нікуди там не приїжджала, нічого, але це був переїзд, скажімо так, з одного аккаунту на інший, і це для мене вдалося дуже серйозно, дуже важко, до речі, да. І я розумію, що, можливо, хтось із вас зараз потребує оцих слів, які я вам зараз говорю, які ви чуєте. Якщо ви зараз, от, скоріш за все, ви дивитесь це в період Нового року, да, і ви думаєте, ось цей новий рік буде інакшим, але суть то в тому, що з приходом Нового року нічого не зміниться. Ви тільки робите ці зміни у вашому житті. Тільки завдяки вам у вас щось зміниться в житті. Новий рік сам по собі нічого не змінює. Тому якщо у вас було бажання щось змінити, піти в зал, дійсно піти, не просто поставити собі ціль, а можливо я піду. Ні, дійсно піти. А, не знаю, змінити роботу, змініть роботу, якщо ви цього справді хочете. Якщо ви хочете, не знаю, переїхати в іншу країну, переїдьте. Ви можете почати все з нуля, можна в будь-якому віці починати все з нуля. Хочете, не знаю, створити новий аккаунт, хочете почати займатися якоюсь діяльністю, там, можливо, блог вести, не знаю, ще щось опанувати. Спробуйте. Why not? <laughs> Чому б і ні? Я впевнена, що якщо ви довго про це думаєте, це уже знак, що вам треба це було робити і ще реалізовувати набагато давніше. І останній інсайт – ви можете почати все з нуля. В нашому житті все вам дозволено, що ви самі собі дозволяєте. Якщо ви собі дозволили це, що у вас це буде в житті, і ви дали собі на це дозвіл, значить воно у вас буде. Тільки ви визначаєте ці грані і ці, <laughs> скажімо так, рамки, що вам дозволено, а що ні. Ніхто інший. Тому я дуже надіюсь, що ці інсайти мої за цей рік вас трошки десь надихнули, дали якісь ідеї на роздуми, скажімо так. І я дякую, що цей рік ви провели зі мною. Надіюсь, наступний рік у нас буде ще більш продуктивний. Не забувайте підписуватись на Інстаграм мій, звичайно. Не забувайте підписуватись на Ютуб канал, бо це дійсно для мене дуже важливо. Я стараюсь робити класні відеоролики. <laughs> Цей відеоролик я монтую в останні дні, скажімо так, двадцять четвертого року. Але я знаю, що це явно комусь потрібно. Якщо ви це дивитесь, значить вам це було потрібно щось почути, щось звідси забрати. Нічого ми просто так <laughs> випадково не бачимо в цьому житті. Тому я дуже вдячна вам за цей рік і побачимось в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році.